Вражаючий своєю потужністю есмінець класу zumwalt є найсмертоноснішим і найбільш технологічно розвиненим кораблем у ВМС США. Цей есмінець, що вміщує 158 моряків, може розвивати швидкість понад 30 вузлів і має на озброєнні арсенал найсучаснішого озброєння, включаючи лазери, 255-мм гармати і ракети, здатні вражати різні загрози. Був настільки досконалим, що ВМС США скоротили виробництво з 21 корабля лише до 3. Корабель, обладнаний найсучаснішою лазерною зброєю і оснащений секретними технологіями малопомітності та захисту, шокував весь світ своєю присутністю в океані. Суть у тому, що ви можете використати всю цю потужність у кораблі та пристосовувати її для різних сфер, де ви захочете її використати.
The point is you can use all this power in the ship and adjust it to different areas where you might want to use it.
Незважаючи на те, що він в основному призначений для багатоцільових операцій, включаючи надводну війну, протиповітряну оборону та наземні атаки, інтеграція лазерної та мікрохвильової зброї може ще більше підвищити його бойові можливості. Завдяки встановленню лазерної зброї на есмінець zumwalt можна значно покращити оборонні та наступальні можливості корабля. Лазерні системи використовуються для різних цілей, включаючи протиповітряну оборону і протиракетні системи. Ця зброя може вражати цілі зі швидкістю світла. Паралельно з лазерною зброєю на есмінці zumwalt можна використовувати мікрохвильову зброю для цілей радіоелектронної боротьби, націлюючи та нейтралізуючи датчики, системи зв'язку та інші електронні компоненти ворожих суден або наземних установок. Знищуючи або виводячи з ладу електронні системи супротивника, можна значно знизити ефективність його наступальних і оборонних можливостей. Мікрохвильова зброя також може бути ефективною для протидії дронам. Випромінюючи потужні спалахи мікрохвильової енергії, ця зброя може порушити роботу систем зв'язку та управління ворожими безпілотними літальними апаратами, роблячи їх беззахисними або спричиняючи їх повне руйнування.
But there are other technologies in there that are not found anywhere else.
На ньому є й інші технології, яких немає ніде. Розпочата на початку 2000-х років розробка есмінця класу zumwalt стала монументальним кроком у військово-морських технологіях. Програма DD-21 ознаменувала зародження цих кораблів, зосередивши увагу на можливостях нападу на сушу і ведення бойових дій на узбережжі морських акваторій. На відміну від своїх попередників, есмінець класу zumwalt був спроєктований з метою мінімізації радіолокаційного виявлення. На кормі встановлено подвійне кермо, а рубка має вражаючу форму піраміди, що є унікальним рішенням у суднобудуванні. Невловимий характер есмінців класу zumwalt є результатом ретельно продуманого дизайну і технологій. Своїми можливостями малопомітності есмінець завдячує значною мірою унікальній зовнішній геометрії.
Кутовий нахилений всередину корпус і надбудова корабля спроєктовані таким чином, щоб розсіювати радіолокаційні сигнали. Палубна рубка корабля побудована з використанням легких композитних матеріалів з радіопоглинаючими властивостями, що ще більше зменшує його помітність на екранах радарів. Фактично, його антирадарна технологія і непомітний корпус створюють на ворожих радарах профіль невеликого рибальського човна, обманюючи ворогів, що він не становить жодної загрози. Крім того, це стелс-есмінець, тож цей корабель спроєктовано так, щоб його було важко виявити.
In addition, it's a stealth destroyer. So this ship is designed to be hard to detect.
Підсилює цю непомітність вражаючий набір радарів і сенсорів. Zumwalt використовує складний багатофункціональний радар AN-SPY-3, активну радіолокаційну систему з електронною антенною решіткою, що працює в X-діапазоні. Її доповнює SPY-3, корабельна радіолокаційна станція об'ємного пошуку. Два додаткові радіолокатори управління вогнем X-діапазону посилюють наступальні і оборонні можливості корабля шляхом наведення ракет і відстеження цілей. Разом ці радари забезпечують потужне поєднання дальнього виявлення, захоплення і супроводження цілей. Основою всього цього набору електронних інновацій є складна мережа двигунів і генераторів, що забезпечують корабель енергією. Надійну рушійну силу судна надають дві газові турбіни Rolls-Royce MT-30, кожна з яких здатна генерувати 35,4 МВт потужності. Ця енергія доповнюється двома турбогенераторами Rolls-Royce RR4500, що додають ще 7,7 МВт кожен. Таким чином, загальна вироблена потужність наближається до приголомшливих 78 МВт, що еквівалентно 105 тисячам кінських сил. Це дозволяє кораблю розсікати воду зі швидкістю понад 30 вузлів. Ми виробляємо 78 МВт енергії, і ці 78 МВт енергії потім використовують для нашої рухової установки, усієї нашої зброї і сенсорів на кораблі.
78 megawatts of power, and that 78 megawatts of power then we use for our propulsion, all of our weapons and sensors on the ship.
Незважаючи на свої великі розміри, він спроєктований для розміщення меншого екіпажу завдяки досягненням в автоматизації. Задоволення потреб екіпажу є не менш важливим завданням. Зазвичай екіпаж складає 158 моряків, але в кризових ситуаціях він може нараховувати до 186 осіб. Проект передбачає розміщення моряків у внутрішній частині корпусу, створюючи умови життя на борту zumwalt, які суттєво відрізняються від традиційних кораблів. Житлові приміщення, операційні зали і навіть навігаційна палуба вдало вбудовані в непомітний силует корабля. Це контрастує з попередніми проектами есмінців, які мають елементи управління ззовні судна, що робить zumwalt більш схожим на підводний човен.
Це також дуже живуче судно.
It's also a very survivable vessel, and we have a lot of automated systems on the ship to combat fires, flooding, and other damage.
В нас на кораблі є багато автоматизованих систем для боротьби з пожежами, затопленням та іншими пошкодженнями. Але те, що відрізняє його від простого підводного човна, це його вогнева міць. Зважаючи на стрімкий розвиток технологій, ВМС США знають, що їм знадобиться зброя майбутнього, тому морські сили США планують встановити на zumwalt високоенергетичний лазер з інтегрованим оптичним засліплювачем і спостереженням Helios. Ця система лазерного озброєння може спалювати безпілотники, перехоплювати гіперзвукові ракети і засліплювати датчики на великих кораблях. За допомогою Helios есмінці класу zumwalt можуть захистити себе практично від будь-якої загрози. І це лише початок. В основі наступальних можливостей zumwalt лежить вдосконалена гарматна система AGS, що складається з двох 155-мм гармат. Це найбільші гармати, встановлені на надводному кораблі ВМС США з часів Другої світової війни. Кожна з них може стріляти далекобійними снарядами LRLEP, спеціально розробленими для нейтралізації наземних загроз. З дальністю стрільби 110 кілометрів LRLEP робить есмінець класу zumwalt потужною загрозою для ворожих об'єктів і сил на суші. Система вертикального запуску VLS доповнює наступальні можливості корабля. Це не просто ракетна шахта, а модульна система, яка може розміщувати різноманітні ракети для виконання різних завдань. У VLS розташовані 80 великих ракетних шахт, кожна з яких здатна нести ракети різних типів. Одна з них – крилата ракета «Томагавк», всепогодна дозвукова великої дальності з реактивним двигуном, здатна вражати цілі на відстані 1850 кілометрів. VLS zumwalt також має Standard Missile 2, зенітну і протиракетну зброю з дальністю дії 55 кілометрів, і Evolved Sea Sparrow Missile – ракету меншої дальності для точкової оборони, призначену в першу чергу для захисту корабля від ворожих ракет і літаків. Для захисту від загроз з близької відстані zumwalt обладнаний двома пусковими установками RIM-116 з рухомим планерним корпусом. Це легкі ракети класу «Земля-повітря» з інфрачервоною головкою самонаведення, які швидко реагують на ворожі ракети і гелікоптери. Ці ракети є останньою лінією оборони корабля. Під хвилями zumwalt також може розгортати легкі торпеди Марк 54. Ця універсальна бойова зброя може застосовуватись проти підводних човнів на малих і середніх дальностях. На відміну від старих есмінців класу Арлі Берк ВМС США, есмінець класу zumwalt завдяки своєму особливому дизайну втілює майбутнє морської війни. В той час, як есмінець класу Арлі Берк функціонує з екіпажем з 300 членів, есмінець класу zumwalt покладається на передову автоматизацію і потребує вдвічі менше моряків. Коли справа доходить до енергетичних систем, Інтегрована електрична силова установка zumwalt має явну перевагу. Ця система дозволяє краще розподіляти енергію між функціями корабля, такими як рушійна установка, озброєння та сенсори. Перенаправлення енергії туди, де вона найбільше потрібна, може мати вирішальне значення в бою. Це високоавтоматизоване судно, тож це судно приблизно в 1,5 рази більше за наш попередній клас суден. Але його головний конкурент знаходиться не вдома, а на іншому континенті – есмінець типу 055. Китайський військовий корабель має більш традиційний дизайн і позбавлений акценту на непомітності. Незважаючи на більшу кількість елементів, компоненти есмінця Type 055 менші і менш універсальні, ніж на zumwalt. Тип 055 є потужним бойовим механізмом, в той час як zumwalt зосереджений на непомітності і дальніх атаках. Його відмінності від американських і китайських аналогів підкреслюють його унікальне місце у військово-морській стратегії. Його можливості і потенціал привертають увагу в усьому світі, викликаючи як захоплення, так і дискусії. Інноваційний дизайн корабля, його малопомітність і передові технології є значним стрибком у військово-морській інженерії, але клас zumwalt також став джерелом суперечок через його високу вартість і різноманітні проблеми, з якими зіткнулися під час його розробки. Проте не можна заперечувати, що есмінець є еволюційним кроком у військово-морській справі і стратегії. Він підкреслює прагнення ВМС США зберігати свою перевагу в умовах швидкозмінних технологій і геополітичних ситуацій. Щодо долі класу zumwalt, то вона залишається нерозривно пов'язаною з розгортанням наративу морської війни 21 століття. Кораблі готові до нових викликів, озброєння і оперативних доктрин в умовах нових загроз і технологічного прогресу. Заплановане встановлення Геліос є свідченням цієї адаптивності. Тож ми з нетерпінням чекаємо на те, що чекає на ці кораблі в майбутньому. Чи виконає клас zumwalt свою передбачувану роль? Чи окупляться технологічні азартні ігри? Відповіді на ці питання покаже час. Сподіваємося, вам сподобалось це відео про незрівнянний есмінець zumwalt. Залишайтеся з нами для більш глибоких занурень у дива військової техніки і стратегічних розрахунків, які керують їх створенням. Не забудьте підписатися на наш канал, поділитися своїми думками про zumwalt і розповісти нам, про що б ви хотіли, щоб ми розповіли в наступних відео. Гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.